Вітаю в ефірі «Відкритий діалог». Мене звати Марина Лук'яненко. Гість нашої студії сьогодні – це депутат міської ради Василь Маринкевич. Вітаю вас.
Добрий вечір, Марина.
Відразу до розмови. Учора мала відбутися сесія міської ради, де мали б обрати нового секретаря, відповідно, і виконуючого обов'язки міського голови Черкас. Нагадую глядачам, що тиждень тому депутати відправили у відставку секретаря міської ради Віктора Білоусова. Однак на вчорашню сесію депутати так і не зібралися, кворуму не було. Пане Василю, як ви можете прокоментувати неявку колег, які б мали все-таки прийти і виконати свій обов'язок, вирішити важливі для міста питання?
Власне, я надіявся, що депутати прибудуть із фракції партії регіонів, із групи «Черкащани», ну і решта депутатів. Фракція вільних демократів прибула майже в повному складі. Представники «Батьківщини» прибули. Прибули тільки три депутати із фракції партії регіонів і один чи два, не буду тут уточнювати, із групи «Черкащани». Загалом 30 чоловік, для кворуму потрібно 31. Чекали, не дочекались, більше години чекались. От вели розмови, виступали депутати, робили заяви. От депутати так і не з'явились. Я розцінюю це як неповага до громадян і до проблем міста. Не дивлячись на ситуацію, потрібно було прийти, тому що, не обираючи секретаря, не затверджуючи виконком, ми зупиняємо тим самим весь процес, всю роботу в місті.
Як ви вважаєте, ця неявка, із чим вона пов'язана?
Ну, так як запевнив присутніх і депутатів, і громадськість Віктор Федорович Білоусов, от він по прізвищам називав на лікарняному депутати, у відрядженні, у відпустках офіційно. Це він говорив за партію регіонів і за групу «Черкащани». Тому стверджувати якісь інші причини, із яких причин депутати не прийшли, я зараз просто не можу.
Я зрозуміла, вочевидь, епідемія у лавах партії регіонів Черкаської.
Можливо.
Ну що ж, ви вчора заявили з трибуни, що віддаєте свій голос за батьківщинівця Миколу Добровольського. Поясніть, будь ласка, такий свій вибір.
Народна Рада і фракції, партійні організації висували своїх кандидатів. Група черкащан висунула Олександра Романовича Радуцького. Батьківщина висунула на цю посаду Добровольського Миколу Михайловича. І йшла розмова і про мою кандидатуру у партії вільних демократів, в інших структурах. Зважаючи на ситуацію, яка склалася і в державі, і в області, і в місті, партія вільних демократів і я також вважаємо, що потрібно підтримати кандидату від Батьківщини. По всій вертикалі нехай працюють. Я думаю, що в них вийде при підтримці громади, громадських організацій і депутатського корпусу в міській раді.
Учора ви виступили з трибуни, це був достатньо емоційний виступ, вам аплодував зал. Про що ви сказали депутатам та громаді, яка зібралася там?
Я сказав, що я 30 років віддав службі в органах державної безпеки, не заплямував себе за період служби і знаю, що таке закон, що таке честь і що таке сумління. І закликав тут же депутатів, громадськість до взаєморозуміння, до толерантності, до поваги один до одного. Ну, не є нормальним, на мій погляд. Я думаю, що мою позицію розділяють багато людей. Коли сесія міської ради розпочинається із криків, образ з боку депутатів один на одного і так далі, і тому подібне. Зокрема, привів приклад по Миколі Івановичу Булатецькому. Я сказав, що таких, як Булатецький, в Україні одиниці, а може й один. Тричі, тричі влада нахабно, в порушення всіляких законів, в образливій формі, брутально відбирала у нього депутат, вірніше, мандат депутата Верховної Ради. Як він витримує зараз? Безумовно, я його призвав: Микола Іванович, шановний, не потрібно розпочинати, вносити якийсь розлад і в роботу пленарних засідань, тому що кожне пленарне засідання починається в нас із протистояння. Стримуй, будь ласка, свої емоції. І так же само призвав і депутатів. Розумійте і поважайте, в тому числі і Миколу Івановича.
Ну і далі я <clears throat> не зміг <clears throat> звернути увагу і депутатів, і присутності, і присутніх на сесії представників громадськості на закон, на дотримання закону. І привів приклад, що третій президент Сполучених Штатів Америки Томас Джеферсон в першій інавгураційній промові, да, в своїй промові, бо він дві каденції був, відмітив, що найголовніше, найголовніше, підкреслюю, завдання для нього як президента держави, він бачить у створенні об'єктивного і однакового, такий переклад дослівний, судочинства для людей, незалежно від статусу, релігійних, політичних уподобань.
Промові своїй.
Закон. Закон. Тому я сказав, що <clears throat> і Майдан, і громадські об'єднання, вони вимагають перезавантаження, зміни не тільки облич. Обличчя зараз міняються, починаючи із верхніх ешелонів, от, із вищого керівництва нашої держави і закінчуючи селами, сільськими там радами і так далі, і тому подібне. Обличчя будуть мінятися. Майдан вимагає не тільки цього. Майдан вимагає кращого життя для всіх громадян нашої держави. На моє переконання, краще життя може прийти до нас при дуже важливій умові. Якщо ми будемо всі без виключення жити в умовах, я сказав навіть, диктатури закону. В умовах диктатури закону. Перед законом всі рівні. Президент, чиновники самого високого рівня, місцеве самоврядування до простих людей. Скоїв правопорушення – відповідай. Украв бюджетні людські кошти від 25 років до пожиттєвого за решітку. По-іншому не буде. Це дуже тяжко. Це дуже тяжко. Цивілізовані країни довго йшли. Але ми мусимо починати робити перші кроки. А то в нас тільки розмови, корупція, боротьба, боротьба. А як були, так і залишаємося в десятці лідерів самих корупційних країн.
Так я вчора і висловив свою думку. Вибачте, що повторився, можливо.
Дякую, дякую. Позиція ваша зрозуміла. Нагадую, що в ефірі телеканалу ВІККА триває відкритий діалог. Гість нашої студії, депутат міської ради від вільних демократів, це Василь Маринкевич. Ну і наразі обговорюємо те, що відбувається в країні, у Черкасах, це перезавантаження влади. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що зараз потрібно Черкасам? Яких першочергових рішень має зараз ухвалити міська влада для того, щоб навести лад у місті?
Саме перше. Терміново обрати керівну ланку. Починаючи ж з секретаря Черкаської міської ради, він же буде і виконувати обов'язки міського голови по закону, і затвердити виконком. Без цього ми не можемо рухатись вперед. А питань надзвичайно багато зараз. І в першу чергу, і бюджет розвитку. І вчора я узнав, що органи самоорганізації населення третій місяць без заробітної плати, тому що в бюджеті не передбачили фінансування їх. Значить, терміново вже потрібно внести зміни і до бюджету, щоб люди отримали зарплати. І багато інших житлово-комунальних і інших нагальних проблем. Але, повторюсь, без обрання секретаря, без затвердження виконкому ми не будемо рухатись вперед.
А скажіть, будь ласка, чи міська рада може у певний момент підмінити виконавчий комітет і виконувати, ну, хоча б, не знаю, частину його безпосередніх зобов'язань, приймати рішення?
Могла б. Могла б.
Але?
Але не в цих умовах. Немає єдності зараз у Черкаській міській раді. Якщо ми не можемо зібратися для вирішення важливого, найважливішого в даний момент для міста питання, обрати керівні органи міської ради, секретаря і виконком, то як же ми будемо вирішувати інші питання, як у нас кворуму не буде? І єдності, саме головне, немає. Іде зараз розбрат.
А як ви вважаєте, наскільки мені відомо, за тиждень має відбутися наступне засідання у четвер. Чи збереться тоді кворум?
Принаймні, мені хочеться. І я вірю все-таки, що депутати із партії регіонів, із групи «Черкащани» знайдуть собі сміливість. Я думаю, що знайдуть вони для себе і відповідальність, і час, І все-таки прибудуть на засідання і приймуть участь, і висловлять свою позицію до тих чи інших питань.
На
Я навіть, я вибачаюсь, я навіть і закликаю своїх колег. От. Шановні депутати, не тормозіть роботу, від вас залежить і життєдіяльність, і вирішення інших життєво важливих проблем для міста. Тому в четвер, будь ласка, приходьте на чергове пленарне засідання Черкаської міської ради.
четверговому засіданні, тому що ось буде наступного тижня, також першочерговими питаннями порядку денного буде обрання секретаря та виконкому?
Обов'язково, тому що без цього ми не можемо, я кажу, рухатись вперед. Тому друга чи третя спроба, я надію, що вона буде успішною, і черкащани отримують нового секретаря Черкаської міської ради і новий виконавчий комітет, який буде дещо відрізнятись від попередніх виконавчих комітетів. Тут буде більше представників громадських об'єднань, представники Майдану, представники правого сектору, самооборони, інших громадських об'єднань. Так що, я думаю, це буде сприяти і прозорості, і більш ефективній роботі виконавчого комітету.
Ну і, мабуть, останнє запитання на сьогодні. Скажіть, взагалі, наскільки важливими є перевибори міської ради міського голови вже цьогоріч? Це перше запитання, а друге ніби підпитання. Чи можливо провести їх цього року?
На моє глибоке переконання, враховуючи ситуацію в Черкаській міській раді, про яку я вже сказав, немає єдності, немає монолітності, немає команди у депутатському корпусі. Раз нема команди, значить багато або більшість питань не будуть вирішуватись, як земельних, так і галузевих. Є десятки, десятки питань, які по 4, по 5 разів виносяться на пленарне засідання, земельних я маю на увазі, і не голосуються. Там багато питань, більшість із них взагалі безпроблемні. Ніяких зауважень ні юридичного відділу, ні галузевих підрозділів до цих питань немає. Це бюджетонаповнюючі питання. Це продаж там земельних ділянок, це оренда земельних ділянок. Ми не можемо прийняти їх.
Тому така ситуація, ну, я не можу відповідати, скажімо так, за всі регіони, але переконаний, що подібна ситуація, як в Черкаській міській раді, і в інших обласних і районних центрах. Це ми свідками ж являємося, да? От коли в одній міській раді партія регіонів вийшла з фракції, саморозпустилася і так далі, і тому подібне в інших областях. А це, відповідно, вплинуло і на ті стосунки у міських радах, і, відповідно, на ефективну роботу. Тому, на моє глибоке переконання, негайно, негайно потрібно робити вибори. І була б моя воля, я б їх призначив би на 25 травня. На 25, чому на 25? Раз Верховна Рада визначилась із проведенням дострокових виборів президента. Сьогодні ЦВК цифру назвав біля 2 мільярдів. 2 мільярди – це левова доля цих коштів піде на заробітну плату членам комісій. То чому одночасно тільки витрати будуть на папір? На 3 бюлетені буде більше. Оце додаткові будуть витрати. І провести вибори до обласних, міських, районних і сільських рад, і міських, відповідно, сільських голів в травні 25 числа. Я б зробив би так.
Дякую, ваша позиція зрозуміла. І тепер вже точно останнє запитання будемо завершувати. Сьогодні у Ростові-на-Дону відбулася прес-конференція Віктора Януковича. Уся спільнота українська фактично спостерігала за цим спічем. Ви бачили, і якщо бачили, то що про це думаєте?
От я без претензій, ну, але в тому, що я не побачив прес-конференції, це ви винні. Бо я якраз йшов на ефір, да? От, а Віктор Федорович, я тільки почув, коли він розпочав, от, що він приїхав до свого друга, який
Недалечко мешкає.
недалеко від Ростова-на-Дону, от, проживає. От, і вже прийшовши до вас у кабінеті, побачив, почув фразу, як він говорив про свій маєток, про свій будинок, вірніше. Тому не можу я прокоментувати, от, а взагалі-то цікаво буде його подивитися. Я думаю, що у повторі я обов'язково подивлюсь, щоб зрозуміти причину цього ефіру, яка мета цього ефіру, тому що раз він пішов на ефір, значить він поставив якусь перед собою мету.
Так, звичайно.
І на слідуючих зустрічах потім, я думаю, що ми обміняємося.
Обов'язково про це ще поговоримо.
Да?
Що ж, на телеканалі ВІККА завершується відкритий діалог. Сьогодні гостем нашої студії був депутат Черкаської міської ради Василь Маринкевич. Дякую вам за цікаву розмову. Усім бажаю миру і спокою в країні, гарних вихідних. Зустрінемося вже наступного тижня.
Дякую вам, Маріна. І я бажаю черкащанам швидше дочекатися тих змін, на які ми сподіваємося всі.
До побачення.
До побачення.